Робіть це після 40 років. Вітаю, дівчата! Я до вас з новим відео, як ви і просили, зібрати комплекс для покращення обличчя дівчатам, які мають вік 40 і більше. Тож цей універсальний комплекс саме для вас. Завжди рекомендую перед роботою з обличчям підготувати обличчя до тієї самої роботи. Почнемо з першої вправи. Теплими руками, що є обов'язково, завжди працюйте як з тілом, так і з обличчям теплими руками. Починаємо розігрівати нашу трапецію. Покладіть руки на трапецію і починайте такими рухами працювати з трапецією і виконаємо по 20 повторів на кожну сторону. Ще повторимо по 15 разів. Навіть виконуючи цю вправу, можуть напружуватися плечі і шия. Проконтролюйте, що ви зараз розслабили це. Звичайно ж, обличчя розслаблене. І верхівкою тягніться догори, а ми ще з вами зробимо 5 повторів на кожну сторону. 3, 4, 5. Далі покладіть руки на плечі, опустіть плечі і потягніться верхівкою догори. І робимо нахили, так, щоб ми тягнулися вухом догори. 1, 2. Обережно. 3, 4, 5, 6. Можете робити повільніше. 9, 10. Відчувайте натяжіння в боковій поверхні шиї. Звичайно ж, ми будемо виконувати масаж апоневрозу. Без нього нікуди, ні в якому віці. Перевіряйте себе на залипання. Якщо є, то затримуйтесь в цих місцях довше. Якщо нема, просто кожен день робіть масаж волосянистої частини голови мінімум 3 хвилини в день за 2-3 години до сну. Рухаємося від скроні до верхівки, від вух до верхівки, від потилиці до верхівки, від чола до верхівки.
Так можете виконувати ще 2 хвилини. Розволокняємо наше чоло і такими круговими рухами проходимось по чолу. Зверніть увагу на плечі, які опущені, і на шию, яка розслаблена. І просуваємось по всій зоні чола в одну сторону, знизу до гори. Не напружуйте плечі, шию і верхівкою тягніться догори. І повертаємось в іншу сторону. І продовжуємо з другою частиною чола так само кругові рухи догори. Робіть в своєму темпі, за своїми відчуттями. Діагностуйте, щоб всі тканини були рухливі і не було больових відчуттів. Промасажуємо під бровами такі кругові рухи, переступаючи, працюємо з м'язом. Можуть бути больові відчуття з однієї сторони, з іншої сторони, до зникнення чи зменшення больових відчуттів, чи просто до розслаблення м'язу. Якщо ви ще не підписалися, то час підписатися і продовжуємо омолодження. Поставте пальці на кістку і починаємо дивитися догори. 1, 2, 3. При цьому не напружуйте чоло, а працюйте тільки очима. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Повторимо ще 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Масажуємо біля носу протягом однієї хвилини. Зменшуємо напругу в цьому місці, відкриваємо прохід для відтоку набряку, бо тут спазм збирається і від нього збирається Набряк. Тепер, зробивши так хвилину, розходимося в сторони під кісткою, під кісткою, під кісткою, до скроні, до вух, за вуха, вниз. І відводимо ще раз під кісткою, під кісткою, до скроні, до вух, за вухами і по шиї. І спустили по шиї зайву рідину. Фіксуємо куточки губ, загортаємо губи за зуби, розслаблюємо весь круговий м'яз і починаємо куточками посміхатися до вух. Пальцями, крім того, що робимо опір, ще й допомагаємо в напрямку. Також добре вам допоможе рухливість ваших вух, допоможе зрозуміти, як працювати не в очі, а саме до вух вилицями. І затримуємося в статиці. Посміхнулися і тримаємо. Чудово. Тепер, звичайно ж, попрацюємо з овалом обличчя. Однією рукою фіксуємо, іншою відводимо до вуха. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Спустили по боковій шиї і так само з іншої сторони. Зафіксували і відводимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І все відвели. Тепер ставимо ручки так, щоб щільно прилягали до обличчя, і відводимо все до вух, і спускаємо по боковій шиї. І ще раз відводимо все до вух і спускаємо по боковій шиї. Хочу нагадати, що тільки комплексний підхід допоможе вам отримати стійкий бажаний результат. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайки і пишіть в коментарях про свої відчуття. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових омолоджувальних відео.